Так. На силу в мене є сьогодні оператор. Зараз будемо ставити холодрига. Да. Будемо ставити зараз защиту на цю машину і відганяти її. ГРМ все я зробив, поддони, коротше, куча роботи, якої не снято було на відео, але защита, кольчуга. Заказав кольчугу, саме їхній дешевий варіант на цю машину. О, прям наклейку порізав <laughs> їхню.
Так має бути.
Да, кольчуга. Саме їхній простий варіант, просто захист і покрашений порошком. Без лаків, без оцинковки і так далі. І так, хватить їй тут, дай Боже. Так, от бачимо, в принципі, як вона доставляється, як вона упакована. Стараємося особо її не порізати, цю краску зразу. Опа. Стоїла вона 3100 гривень на Фабію першого покоління. З доставкою, з усім лишнім. Нова почта наша нас не дуже радує. Десь в районі 3,5 тисяч я заплатив сьогодні на почті. Це ще маю собі в них заказати на свою Октавію. Так. Короче, пупирка і всі діла. Так. Наклеєчка в нас є. Їхня рекламна кольчуга. Короче, не знаю, ми її так і даже тут лишимо, нафіг її здирати. Отакий от захист, наклеєчку свою з голограмою вони поклеїли. Має бути з всіма кріпленнями. Під все. Тобто, бачимо два болти. Якісь тут у нас вже є вкрутяні. Так, дивимося, що вони тут ще вони окремо додали. Так. До цієї ж посилки воно йшло якби окремо, може через то за доставку там вийшло, грубо говоря, 400 гривень. Воно і вагу має. Так.
Зараз трошки по картону якраз проріжемо. Так. Да, запакували, звісно, так солідно. Все обмотане, замотане. Так. Так, упаковка знята.
Комплектація.
Бачимо, є в комплекті. Я їх і питав, чи є всі метизи, які треба для установки. Хлопці сказали, повністю комплект. Вже починаю губити. Є. Болти. Болти 8,8, кстати. Не сильно дішманські. Це не п'ятерка якась мебельна. 8,8 болти. А такі дві закладні. 5. Чогось 5 шайб. А, ну болтів. А болтів у нас виходить 5. В принципі, тоді значить правильно. 5 болтів, 5 шайб.
І там ще ж.
І там два болти вже вкручені. І зараз будемо знімемо стару пластикову херову, яка там реально розсипається і вже вся на стяжках шита. От такий метал хороший. Покрашений, в принципі, нормально. І зараз будемо перекинемо курточку і штани якісь гразніші. І зараз поставимо, бо треба сьогодні цю машину відігнати. Якось так. Та півчаса, грубо говоря, поставили. Так. Поставили ми, виходить, не знімав, бо спішу просто. <laughs> Як завжди. Хтось скаже, нахер ти тоді взагалі знімав відео. Коротше, ззаді у нас тут до підрамника ставиться, отут от можна засунути закладну, притримати пальцем, вставити болт шайбою і до підрамника ззаді прикріплюється. Так само тут в підрамник вставляється Закладна і болт сюди притягується. Тобто ззаді тут дуже просто і дуже надійно. Все не гримить, не стукає. Спереді. Спереді оця сабля. Вставляються дві закладні в дирки свободні в лонжеронах. І так само просто сабля. Ця прикручується, а до неї три болти. Тобто конструкція дуже проста. Півгодини нас зайняло це монтаж, демонтаж. Зато вже є сталевий нормальний захист нашого двигуна. Нормально все.